Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Ворог увійшов до Покровська через розрахунки тридцять другої О М Б Р, командири якої, напевно, вчасно не сказали правду. Журналістка Т С Н Кирієнко. У місті ситуація більш ніж критична. Підрозділи в районі села Лисівка заблоковані. Росіяни перекривають трасу у бік Павлограда. Серія така, що підрозділи в районі села Лисівка, Сухий Яр та Новопавлівка заблоковані. Це найглибші околиці Покровська, де наші війська, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, Січеславська бригада понад рік тримали позиції. Окупанти тим часом просочуються в район Грішино, це вище Покровська, і перекривають трасу в бік Павлограда. Саме там сьогодні встановили на стелі свій триколор. Потім наші дроном його збили, але піхота ворога там лишилася. Росіян в районі залізниці більше ніж достатньо, і без зупину фіксують наші коптери-розвідники. Вони встановлюють мінні загородження, окупують і займають оборону. Ворог зайшов у Покровська крізь розрахунки тридцять другої О М Б Р. Напевно, командири знову вчасно не сказали правду сусідам, а потім, коли течією ворожої піхоти було не спинити, уже стало пізно. Ворог намагається розділити Покровськ на дві частини. Ситуація виглядає більш ніж критично і для Покровська, і для Мирнограду, де сьогодні наші війська відбивали російське Д Р Г в місті. Разом з тим Путін каже, що Покровська вже повністю зайнятий. Це неправда. Частина міста – це не все місто. Сподіваємося за правильні рішення. Станом на тридцяте жовтня ситуація в Покровську залишається вкрай напруженою. Російські військові намагаються просочитися у місто малими групами по п'ять-десять осіб, уникаючи підкритих боїв і концентруючись у щілинах оборони. Про це йдеться в звіті Deep State, пише Главком. За інформацією з передової, значна кількість піхоти противника вже проникла до східної та північної частини міста. Деякі групи окупантів намагаються і намагалися вийти до Гришиного. Водночас українські війська утримують позиції не лише на околицях, але й у південних районах Покровська. Місто нині залишилося умовно сірими, тобто розділеними зонами впливу. Єгері та десантники повідомляють, ворог не зацікавлений у відкритому зіткненні. Російські підрозділи намагаються обходити українські позиції, накопичуватися у тилу, уникати бою. Сили оборони проводять поступову зачистку вулиць. Однак противник оперативно реагує, переміщується на сусідні вулиці, а згодом повертається на попередні позиції. Військові зазначають, що в умовах обмежених людських ресурсів ефективно протистояти таким діям вдається лише за допомогою дронів. Проте загроза погіршення погодних умов може обмежити можливості аеророзвідки. Саме на це і розраховує противник, намагаючись скористатися розривами в бойових порядках українських підрозділів. Українські захисники продовжують стримувати просування ворога, але вживають заходів для стабілізації ситуації в Покровську. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.